Вітаю на каналі! Сьогодні продовжую тему голодування по Марві Оганян. Зараз вже 20-й день моєї харчової паузи. Шостий день вживаю соки, тому сил більше, енергії більше, чаї продовжую пити. Що ж відбувалося у проміжок між 9 та 20 днем мого голодування? Ділюся з вами досвідом. Їсти не перехотілося, апетит був настільки великий, що я просто вже склала список того, що хочу з'їсти, коли вже закінчу цей експеримент. Я такого зазвичай не роблю і пов'язую саме цей випадок з тим, що в мене почався цикл. У багатьох жінок великий апетит перед місячними, тому я пов'язую свій оцей жор безкінечний саме з цим періодом. Так що, хто турбується про місячні, питань немає, все є, все відбувається. Усі 14 днів я провела тільки на чаях з медом та соком лимона. Ніякої додаткової їжі не було. На 15-й день я включила в раціон соки, свіжо давлені. В мене шнекова соковижималка. П'ю морквяно-яблучні, цитрусові соки, апельсин, грейпфрут. Вирішила вживати тільки фруктові соки, овочеві не додаю, бо не хочеться якихось незвичних реакцій в організмі. Можливо, десь погано промити, можливо, десь щось підчепити. Цього не хочу. Соки зазвичай не вживаю в принципі, бо це швидкий вуглевод, а я знаходжусь більш на жировому харчуванні у повсякденному житті. Це яйця, жирна риба і так далі. Вирішила продовжувати експеримент чисто на фруктових соках з додаванням моркви. У моркві, до речі, знаходиться велика кількість натрію органічного. Це та сама сіль, але ж органічна, яка потрібна нашому тілу. Випивати необхідно 5 склянок соку та 5 склянок чаю за день. Я ще доповнюю водою, звичайною, теплою, наче серце зранку і протягом дня, коли, знаєте, солодкий присмак у роті, потрібно це все змивати. Після вживання свіжодавлених соків треба прополоскати ротову порожнину, щоб не утворювався карієс, адже це цукор, хоча і органічний. Самопочуття на соках гарне, енергії більше, можу зробити більше справ, настрій покращився, але у зв'язку із циклом я припинила робити очисні процедури на декілька днів і помітила за собою, що погіршився сон, почались головні болі, погіршився настрій, тобто інтоксикація наростає, кал формується, але його недостатньо для того, щоб кишківник виводив це із вас. Тому очисні процедури бажано проводити щодня, і я знову їх повернула. Стало краще, енергії стало більше. Тобто процедури робити необхідно. Не нехтуйте ними, будь ласка, бо самопочуття буде не на найвищому рівні.
І так сил мало, а якщо ще й плюс поганий настрій, то витерпіти таке дуже важко, тому не ускладнюйте собі життя і робіть процедури щодня по можливості хоча б одну. Хоча б одну клізму. Шкіра більш-менш чиста. Дівчинка, яка ходить до мене на персональне тренування, адже я продовжую свою діяльність навіть на харчовій паузі, сказала, що моя шкіра світиться. Не знаю, я по собі такого не помічаю, але, звичайно, стан покращився. В мене шкіра і так непогана, завжди в більш-менш відносно нормальному стані, акне рідко буває. Тому великих прям змін я не помітила, але якщо зі сторони кажуть, що світиться, ну це круто, дякую, значить свічусь. Вже з'явилися якісь плани на майбутнє, вже з'явилися цілі, ідеї, до яких я хочу дійти, вже організовую подію у нашому місті. Прям закрутилося, завертілося. Для чого взагалі я роблю цей експеримент? Для того, щоб покращити здоров'я, почистити тіло і для підвищення енергетики життєвої діяльності. Це дуже важливо, адже я працюю з людьми, і для того, щоб був гарний конект, і взагалі мені подобається обмін енергією, а коли в тебе енергетика на нулі, то дуже складно її виводити в плюс, а потім цей плюс ще й віддавати. Для мене дуже важливо підтримання високої енергетики, я думаю, як і для будь-якої людини, коли хочеться всього, коли хочеться рухатися вперед, коли є цілі, коли є задачі, які ти вирішуєш і з позитивом дивишся на це життя. Це чиста аскеза, бо відмовитися від всього, що ти любиш, до чого ти звик, це розвиває силу волі, розвиває внутрішній стержень, дає сил, дає впевненості і направляє думки у правильне русло. В цілому, що я помітила? Перші дні було дуже важко, був ніби набряк мозку, ти не можеш формулювати думки, ти не можеш вивільняти їх з роту. Дуже важко було записувати попередні відео, бо постійні паузи, постійний якийсь ступор, і ти не знаєш, що казати далі, бо думки просто зникають, вони випаровуються із голови. Зараз вже краще, але я знаю, що може бути ще краще. До цього і прагну. Щодо ваги, я починала з вагою 57 кілограмів 500 грамів. Зараз моя вага 52 кілограми 700 грамів, тобто схуднення відбувається, але це не якісне схуднення. Тобто ти просто зливаєш воду, ти просто зливаєш сіль, зливаєш усі калові маси, які накопичилися у кишківнику. Так, звичайно, щось там виводиться, але це все набереться згодом. Так що не думайте, що така методика корисна для схуднення. Для чистки так, для схуднення не думайте, що все настільки просто. Ще одна складність, з якою я стикнулася, це Їжа мого чоловіка. Він завжди набирає собі якусь тарілку і їсть. І заборонити йому їсти біля мене я не можу. І він цього, в принципі, не робить. Я спеціально, знаєте, хочу ніби провести оцей ритуал вечері або там обіду разом і підсідаю до нього. Тобто як мазохіст трошки. Але воно все настільки пахне, в тебе ж загострюються усі відчуття. Відчуття запаху, відчуття смаку, у декого навіть зір покращується. Тому мені було дуже складно оце все бачити, <laughs> оце все вдихати і триматись. В мене прям була істерика. І ще раз, я пов'язую це із циклом. Бо коли все сталося і почався перший день місячних, апетит просто пішов. Ну, в принципі, так, він є. Але це вже не настільки прям, що треба вбити за цю їжу. Як бачите, жива, здорова, повністю функціоную. Була поїздка у Дніпро, було супер тренування з топовою тренеркою пілатесу, яке можете побачити в мене в інсті. Тобто немає такого, що ти чогось не можеш. Це все намір, ти знаєш, для чого ти це робиш. Ще одна з моїх цілей – підготувати тіло до зачаття. Адже я дуже хочу бути мамою і готую своє тіло до народження дитини. Це дуже відповідальний для мене процес. І дуже важливо, щоб мати, оцей сосуд для виношування дитини, була максимально підготована і чиста. Тому, щоб дитина народилася здорова, щоб не всисала із молоком матері якісь продукти бродіння, гниїння, я вирішила підготувати своє тіло заздалегідь до цього процесу і вже впустити нову душу у чистий простір. Репродуктивна система також оновлюється і очищується. Якщо є кісти або якісь пухлини, доброякісні, навіть злоякісні, ідуть геть. Про все це ви зможете прочитати у книжці, посилання на яку я продублюю під цим відео у описі. Завантажте, прочитайте та подивіться, що відбудеться з вашим організмом. Як ви вже зрозуміли, я прихильниця нетрадиційної медицини. Майже ніколи не хворію, не вживаю пігулки, максимально чисте харчування, яке можливе у моїх реаліях та при моїй навантаженості і роботі. Такі харчові паузи бажано проводити раз на півроку. Марва рекомендує, якщо це якісь важкі захворювання, проводити це раз на 3 місяці. Один рік. Тоді все піде геть. І все це ви прочитаєте у книзі, яку вона написала. Те, що мене підкупило у Марві, в неї вища біохімічна освіта. Вона легко оперує термінами, доступно розповідає, і всі ці відео ви можете знайти, ввівши Марва Оганян на Ютубі. Продивіться, її лекції дуже допомагають під час харчової паузи продовжити її і не збитися зі шляху, не зірватися. Наступні мої дії – фрукти, овочі і вже термооброблена їжа. Потім планую один раз на тиждень вводити повне голодування на воді, один день харчової паузи, щоб підтримувати цей результат. Сподіваюся, було цікаво. Якщо є якісь запитання, можете задати у коментарях, я все прочитаю та з радістю відповім, якщо буду компетентна. До нових зустрічей на каналі. Па-па!